Слова подяки, підтримки тим, хто вивіз дітей з України, в Португалію, зокрема. Зараз, як відомо, люди, які знаходяться по один бік кордону в Україні та по інший поза Україною, звичайно, мають трохи іншу оптику, різну оптику. Да? Так само, як пріоритети трохи по-іншому, да, бо безпека, небезпека, це таке інше. І тут я бачу два таких, знаєте, таких два світогляди, дуже для мене такі протирічні, протилежні і дивні, що взагалі вони є. Я бачу багато людей, які виїхали з України в нікуди, які там кинули все, не знаю, там такий жорсткий downgrade в них відбувся, там, не знаю, там якісь там люди з освітою, з грошима в минулому втратили дома, чи просто втратили, да, старе життя, і тут працюють там хто де, від прибиральниці там до будівельника якогось ще. Бо що? Бо діти, бо безпека, бо їх фізичне виживання, да, і загроза. Причому я бачу людей, я таких знаю особисто, я впевнений, що кожен з вас таки знає, хто там залишився, хто має право на виїзд чи не має, але залишився свідомо і залишив там своїх дітей. Цього я не розумію. Особисто я, живучи в Португалії багато років, сидячи тут з початку війни і до того багато років, я цього не розумію. Я не розумію взагалі, як можна, знаєте, у нас таке є таке українське таке, да, явище зараз протягом війни, таке прийняття, таке, знаєте, таке філософія по типу, якщо це моя судьба, моя доля, прилетить, ну так тому і бути, да, бо не можна, звичайно, це захисний механізм, безумовно, кожного дня жити в очікуванні, що у тебе на голову прилетить ракета, це складно. Але коли в тебе діти, і ти так само, да, відзеркалюєш цю історію на них, розумію людей, яких є можливості, які цього не роблять.